Так, тут я постаралася зібрати вам, що найважливіше. Та й в принципі, як показує практика, найчастіше ви будете використовувати це все, що стоїть зараз на моєму столі. Була така пауза, я забула покласти капрамін і серветки, безворсові серветки, знімати липкий шар з нігтика. Дуже важливо, має бути пилочка. Е, коли я тільки починала займатися манікюром, я використовувала двохсторонні пилочки. Е, але так як, слава Богу, індустрія, нігтьова індустрія йде вперед, і зараз придумали ось такі катушки. Дуже зручно, ви їх використовуєте одноразово. Це гігієна, і ви відрізаєте собі шматочок ось такої пилочки. Достатньо е, хороший абразив. Я люблю працювати сто вісімдесят гріт, ось, тому вам рекомендую. Він іде як і для натуральних нігтів, так само з легкістю ви можете ним запиляти гель, гель-лак, якщо він затік, тобто універсальний, універсальне напилення пилочки, тому сто вісімдесят гріт, якщо є можливість, візьміть собі цю катушку. Не пожалієте. Вона, в принципі, розрахована на вісімдесят пилочок, я не знаю. Якщо використовувати всю поверхню, то я так думаю, що менше, ніж вісімдесят пилочок. Але я не використовую всю, я собі відрізаю. Ось бачите, вона в мене займає половину, е, половину е, пилочки. І все, мені, в принципі, цього достатньо. Пилочка, обезжирювач, той же спирт має бути обов'язково. Це як клінсер. Е, я його використовую і замість е, дегідратора, тому що з сучасними матеріалами дегідратор в крайніх випадках, коли дуже складні нігті, там нічого не тримається, ви можете себе перестрахувати, використовуючи дегідратор. А так, в основному я використовую лише е, спірт. Так, апельсинова паличка, це, це також така паличка-виручалочка, можна її назвати, тому що е, при затіканні матеріалу на кутикулу або е, при ремонті нігтика, якщо ви навчитеся працювати з акрігелем, цією стороною дуже зручно акрігель викладати на, е, на ніготь. Тому паличка, паличка-виручалочка, ось.
Файлик такий, який я використовую для пилочки, він сто процентів потрібен, продається наборами, я не пам'ятаю, скільки там, п'ятдесят штук, можливо, в упаковці, і все, вам, вам цього вистачить. Далі, база і топ. Це я просто вам взяла гарні баночки, тому що мої баночки там вони вже такі заїжджені, і я хотіла вам показати, щоб вони були якісь трохи красиві, охайні, чисті. Тому база, топ, дезінфектор, капрамін, тому що будете вчитися, можливо, там поріжете, дуже важливо стримувати кров. Можете використовувати не капрамін, а є якийсь замінник. Я зараз не пам'ятаю, як він називається, але вже, вже є. Можете питати капрамін, порекомендують вам заміну капраміну. Кісточка для струшування пилюки з нігтиків, рукавички, тоненька кісточка, наносити близько до кутикули базу, топ, колір. Тобто це така річ, яка буде завжди у вас під рукою. Бафік я купую одноразові, дуже зручно, вони продаються там в упаковці вроді би шістнадцять чи, чи двадцять штучок, ви просто собі відламуєте одну штучку і використали, викинули. Зручно, гігієнічно. Так, наступне це фрези. Для зняття матеріалу я використовую ось таку фрезу. Фреза кукуруза, але мій... Ось, все. Так, ось така фреза у мене. Мій телефон щось не фокусувався, але вже все добре, слава Богу. Ось цією фрезою я знімаю матеріал, тому рекомендую, вона така безпечна, в неї заокруглений кінчик, тобто навіть якщо ви будете працювати близько біля кутикули, не пораните. Ось така. І такою фрезою я е, працюю біля кутикули. Обробляю поверхню нігтика перед чисткою, перед манікюром. Ось це моя фреза. В принципі, я перепробувала теж дуже багато. І вона безпечна, вона дуже гарно піднімає кутикулу, дуже гарно прочищає сам, саме нігтьове ложе. І рекомендую ось таку фрезу, якщо знайдете, можете собі зробити скріншот. І кусачки. Кусачки я навчилася обрізати кутикулу кусачками. Якщо ж ви вчилися обрізати ножничками, то тоді ножнички. У мене кусачки. І механічні ножнички. Механічні ножнички – це теж така штука, яка завжди має бути у вас під рукою. Там треба буде якийсь спонжик десь перестригти, треба буде пилочку собі відрізати. Треба, я не знаю, все, що завгодно. Тобто це, це така річ, яка має бути у вас під руками. Тобто це ось такий стартовий набір, який потрібно кожному, щоб почати і зробити е, мінімальний манікюр. Тобто почистити, запиляти, почистити, покрити базою. Ну і до цього ви можете собі взяти, до цього можете собі взяти е, колір стандартний: червоний, чорний, білий і ось. Поки що закінчую. Пишіть коментарі, що вам ще цікаво. Е, можливо, я дещо забула сказати, або, можливо, ви, е, є у вас якісь запитання, я буду, буду з радістю читати ваші коментарі, постараюся ще більш детально вам відповісти. Тому дякую за увагу. Не бійтеся бути початківцем і е, намагайтеся стати професіоналом.